Family Park – твій ключ до щасливого життя. Світ нерухомості, як ширма, ховає від нас правду.
Але ж ми просто хочемо замовити поїсти.
Візьміть синій ключ і поверніться у своє орендоване житло. Візьміть червоний ключ, і я вам покажу, якою може бути власна квартира за ціною оренди.
Але ж це неможливо.
Можливо, якщо житло від Family Park.
Розтермінування від 498 умовних одиниць на місяць терміном до 6 років. Свій дитячий та спортивний майданчики, барбекю-зона. Алея для прогулянок 250 метрів, сучасний дизайн, неймовірний краєвид, зручне розташування.
Family Park – твій ключ до щасливого життя.